Всім привіт, друзі! З вами Anthony, а в цьому відеоролику ми граємо якусь ігру, називається SG Zombies 2. Ну а ти підписуйся, оставляй лайк, красивий коментарій і обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Ну а ми починаємо. Ну що ж, давайте ознайомимося, що тут до чого. <clears throat> Ну, ви спершу спитаєте, що сразу SG Zombies 2, а не 1? Зараз я вам відповім. Бо я першу частину, коротше, не знайшов, знайшов другу, третю і четверту. Аж цілих чотири є частини, але в основному я знайшов тільки три. Це ось до другу, третю і четверту. Ну що ж, тут я не дуже перекладаю. Ну, що зможу, то перекладу. Тут якісь нові оружия є, терепири. Так, ти щось можеш стріляти в зомбі. Чи бити їх, не поняв толком. Будь ласка, отримайте задоволення від нової карти SG Zombies 2. Це послання від розробників. Що ж, а де тут кнопка старт чи що, не знаю. Давайте так подивимося тут, що тут до чого. О, є наша кнопочка. Як грати ось тут, по інструкції. А, давайте подивимося інструкцію. 15 хвиль пережити. Ого, ого, ого. Треба пережити, друзі, 15 хвиль зомбі, які будуть наступати поступово. Давайте то перед тим, як я почну грати, подивимося, що тут до чого, бо я не знаю, що тут до чого. Он до нібито машинки, але досить прикольно зроблено. Тут що, невидимий блок? Не поняв. О, блін, я злякався. Ну, коротше, тут, мабуть, невидимий блок, бо бачите, я ось до нажимаю, не можу туди піти. Треба обов'язково почати гру, щоб туди перебратись. Ну, в основному ми побачили, яка тут локація. Гаразд, погнали. Буду приступати, буду розминатись, роздивлятись, як його грати, як воно що до чого. Ну що ж, погнали. Ого. І обов'язково ніч, а можна було під день. Так, і що, і що, і що? Мені дали якийсь ножик. Так, і що? А, тут проти зомбі мочитись. Он воно як. І в мене 400 level опыта. Ого, це щось з чимось. Так, і що далі? Що далі, друзі? А я що, не можу піти? Це мені треба рухатись вперед і мочитись. А! Ондо я побачив це, бо так щось трохи неловко, але в основному. Не. Це що у нас таке, подивимося? Золотий, а, це ми його поняв, як аптечка і жарена говядина. Хорошо, хавчик. Будем ондо бачу нашу друга. Ну давайте будемо мочитись, хорошо.
До ще один. Так, я чую ще одного, тільки де він? Йошки-матрьошки. А он до бачу. А ось до коло мене маленький. Ох, бляха-муха. Йошки-матрьошки. Оці маленькі мене так дістають. Вони такі шустрі. І дуже швидко вбивають. Так, це що у нас? Опа, ми зможемо потім взяти броньку і пекарь. Хорошо, так, що тут? Я бачу, там ще один зомбак лазив, тільки я не знаю, куди він пішов. Он до начебто, він виглядає там. А ось до, ось до, ось до йде. Так, то це що мені туди треба йти? Давайте попробуємо взяти. А стоп, а в мене є якісь монети? О, да, оказується. Давайте попробуємо. А, це воно як сніжок замасковано. Ах ти ж таки. Майже всі патрони вивалив на нього. Так, що тут до чого? 300. А, це, мабуть, опыт, це і є, типу, монети, за які я купую оце все діло. Ого, а броня 100 монет, ого. Давайте купимо собі. Чи вже не можна? А, можна? Поки собі візьмемо. Бачите, в мене зменшується опыт. Так, куди мені далі рухатись, я без поняття. Треба бути на чеку, так скажем. Обачним. Бо вони можуть з любого місця, з любої точки, коротше, спавнитись і нападати. Наприклад, як з цієї дірки. Так, ну що ж, а мені не показували, це ще видно, перша хвиля не кінчилась, і я думаю, я дуже довго буду його проходити. Ондо вони щось. Що це вони там кохаються чи що? Ладно, я не буду мішати. Та ладно, я жартую, друзі. Так, ну що ж, погнали, погнали. Давайте. Давайте візьмемо ножик. Ей, ей, братишки, братишки, я тут. О, блін, давайте краще вивалимо. Де, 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 де? А, це вони, мабуть, ричать. А то мені здається, то, що ще ззаді хтось на мене атакує. Давайте ближче підійду. А що я не можу? Ладно, давайте на ближній. Давай, скотина. А, нам. Що ти айкаєш?
Блін, тут треба на ближній бій до них іти, а я так не хочу. Та ладно. Друга хвиля. Сложність поки нормальна. Давайте в рукопашку, погнали на нього. Що він нам зробить? Ми ж сильні, ти ж. О! Йошки матрошки, тут ще один спавниться. Ми сильні, звісно, хто ж ми? Ми, блядь, сила. Іди звідси. О, друзі, знаєте, що я ще замітив? Коли вбиваєш цього зомбі, то тобі дають ще й опит. Якщо не помиляюсь. Маленький! Маленький! Скотина! Йоханий, мене зараз завалить, що це таке? І цей теж так, давайте поки відійдемо. А, тут ще один. Йоханий бабай. Ладно. Йоханий бабай, я не знаю. Так, я там замітив, то що тут треба 750 монет чи що? Щоб відкрити ворота. А в мене тільки 440. Ну давайте пізніше спробуємо. Тільки головне не забути це місце, куди ми рухаємося. Йоханий. Треба потім сходити купити опять меч. А це з такими темпами ми фіг що назбираємо. Де ти ще знаходишся, скотина? Я вже не знаю, це що? Це що, тут можна вилізти? Скажіть, що да. Було б цікаво. І да, і ми вилазимо начебто. Начебто, можна сказати, друзі. Стоп, давайте не буду відволікатися. А будемо мочитись, бо це просто час займає, я вже хочу швидше завалити їх і відпочивати. Блін, жаль, що зі мною нема мечів. О! Йоханий бабай! Так, давайте якось быстренько, быстренько. А вони розходяться по сторонам. Кажу, жалко, що нема зі мною мечів. Так би він мені допоміг би мочитись проти них, а то тут самому мені дуже складно. І навряд чи я зможу пройти той інший сиквел чи триквел без поняття. Мабуть, на цьому зупинимося та й все. А буду знімати тоді, коли я вже зустрінусь з мечем. Ну, це постараюся пройти буквально цю частину, а там вже як побачимо. Хто я знає, може я цю частину ще й не пройду, буде дуже смішно мені. А не цікаво вам.
Йоханий, в мене жидкі кінчаються, давайте використаємо це діло. Подожди! Да. Так, я поки регенеруюсь. Хорошо. Так, в мене толком нема вже чим цей. Хорошо. Беремо ножика. От дивіться. Це швидко було. Хорошо. Я боюсь уявити, друзі, що буде на наступних хвилях. Ну, тут поки сложність ще першого уровня. Я боюсь уявити, що буде в наступних хвилях. Скільки буде їх там знаходитись. Оце що мене дуже хвилює, це питання. Вони опять там спавняться з цих дюрок. Виходьте вже, я буду якось. Ні, давайте я їх буду по черзі. Давайте оцього одного спочатку. Так буде ж проще! Так буде проще. Стоп, а там якась кнопка. І що? Що воно дає? А, 750 монет, он воно як, да? Так ти маленький скотина. Вот так би і сразу. Стоп, знаєте, друзі, що я думаю? Зараз. Та маленький ще один. І це тільки поки така сложність. Боже, я якийсь не відчуваю себе геймером якимось, бо я бачу. Я думаю, інші блогери би справились би з цим, коротше, в основному. Ну що ж, друзі, давайте будемо, наверное, на цьому заокруглюватись. Спасибі за перегляд. Обов'язково підписуйся, став лайк, коментар гарний пиши і дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. З вами був Anthony, прощаємося.